Ярослав Михайлович, кінець року завершився одним із таких резонансних питань – це зняття у бюджети на дві тисячі двадцять п'ятий рік чорнобильських так званих пенсій.
Так.
Але районна, Вараська районна рада відповідно зреагувала на це. Яка ситуація сьогодні?
Ну, я просто, користуючись нагодою, можу озвучити те рішення, яке ми прийняли двадцятого грудня вже минулого року на нашій сесії двадцятого грудня двадцять четвертого року. До нас дійсно дуже багато зверталося людей з нашого району. Наш район один із тих, який постраждав від Чорнобильської катастрофи, і тут дуже багато проживає людей, які отримували пільгові чорнобильські надбавки до пенсії. І до нас надійшло дуже багато колективних звернень до наших депутатів районної ради, от, зокрема і до вас теж, я знаю, ви озвучували це на сесії. Ось ці звернення колективні, вони якраз у мене на столі. Це жителі Чатва, жителі Антонівка, колективне звернення села Каноничі, колективне звернення села Дубівка, колективне звернення села Новаки. Їх багато, так само перед нашою сесією передувала сесія Зарічненської селищної ради, в якій я брав участь як запрошений, і аналогічне звернення було прийнято і в Зарічненською селищною радою. Так само знаю, що і багато інших громад нашого району подібні звернення приймали. На нашій сесії було внесено також пропозицію від депутатів, від вас, від інших депутатів, які телефонували і письмово зверталися, для того, щоб ми прийняли подібне звернення теж. Воно було озвучене, проголосували всі одноголосно за підтримку цього звернення. Я зачитаю його, це звернення номер сто шістдесят три від двадцятого грудня, яке звучить так: про звернення депутатів Вараської районної ради до Верховної Ради України, Міністерства соціальної політики України, народного депутата України Віктора Нечипоровича Мялика щодо недопущення зменшення соціальних гарантій, соціального захисту та порушення прав громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживають на території Вараського району. Це звернення наш виконавчий апарат районної ради направив уже до адресатів, і ми чекаємо відповіді на нього. Коли буде відповідь, ми обов'язково її доведемо до відома мешканців нашого району.